Поехали! Давай, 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 давай.
Что, не видишь дальше?
Ай, ты, смотри, папа помогает.
Окончание, потому что будем все дружно кушать кулеш.
Сразу доварим его все дружно.
Слав,
Программа, программа не закончена. Программа не закончена. Даже кто-то, если желание кататься на лыжах, то тоже еще можно кататься. Программа не закончена. Але підводимо підсумки.
Все, подводим итоги, Тамара Федоровна.
Так, підводимо підсумки. Завдячуючи Анатолію Івановичу, який нам допоміг у проведенні змагань, за підсумками перше місце зайняла команда «Юніор».
Интрига должна быть.
Поздравляем.
Что еще?
Извините, можно слово сказать?
Быстрее фотографируйте, потому что я победителей.
Спасибо, конечно, всем за ваши аплодисменты, но сегодня не только открытие Олимпийских игр, а сегодня сейчас еще в Осарбле наши юниоры и команда «Б», спринтерская гонка, поэтому не забываем и о них, и смотрим, следим. Там есть наши Артем Тищенко, Руслан Ткаленко. Болеем и поддерживаем.
Поддерживаем.
Молодцы. Молодцы. Так, кто самый, вот это самый старший.
Вот тренер, это тренер.
тебе, Это тренер. Ты привел папу?
Это тренер.
Это самое главное. А, ты привез за рулем, наверное.
Дипломом за третє місце нагороджується команда «Олімпійці».
Ярослав! Ярослав!
Давай, поздравляй. Давай. А, вот это как мужик. Поздравляем.
Спасибо.
Тебе? Или Таню... Ну, Танюшка забирает все так.
Тепер ми визначили ще декілька номінацій. І номінація «Найстабільніший партнер» у нас отримав перемогу представник спорту для всіх Березюк Анатолій Іванович.
Анатолій Іванович!
Молодец! Да, да. Друга номінація у нас найактивніша родина, і команда лижі нагороджується цією номінацією.
Команда лыжи.
Є команда лижі?
Так, поздравляем.
О, а нет, так, поворотика сюда, вот так вот.
Давайте, оп, держите.
Молодцы. Так, все.
Пойдет?
Так, у номінації найактивніші, найактивніші ми, ми споглядали, як вони вболівали за свої змагання, як вони намагалися перемогти, тому виграла команда Регіна.
Где?
Катайся!
До финиша еще не дошли. А, вот есть. Она палки забыла снять. Она еще на дистанцию.
Да, да, да. Номінація за відданість клубу нагороджується команда «Метеорит», тому що в попередніх змаганнях ця команда, як правило, була переможцем. Зараз вона поступила свої перші місця.
Лера! Лера! Лера!
Поздравляем.
Лера!
Молодцы. Держи.
Молодой человек, я хочу это, я, я хочу вам подарить. Да, потому что да. Он... Так, і ще у нас була номінація за волю до перемоги. Отримала перемогу команда «Пуля». Пуля! Да. На, на, назва команди визначальна.
Пуля!
Ми визначили, да.
Подождите, еще, еще мама.
А, ну,
Мама, а он еще пуля одна.
так мы лапу будем.
Ира, так это ваша команда пуля?
Молодцы.
Наша. Наша.
Потім у нас була номінація «Наймолодший учасник змагань». І він, він, як ми з'ясували, по року народження виявився Микита Готовцев.
Готовцы вы! Никита! Никита! Никита!
Давай, давай, рядом.
Никита Павлович!
Давай, сейчас вот так вот. Хорошо, отлично.
Молодец!
Спасибо.
Так, і ми ще визначили номінацію організації, яка проявила найбільшу активність у нас сьогодні. І ця організація «Школа для дітей із вадами слуху».
Ура! Молодцы! Молодцы!
Мала нагоду працювати зі студентами-біатлоністами. Син був тоді ще маленький. Це були найкращі спортсмени для мене як студента. Воля до перемоги, мабуть, у цьому спорті і витримка, сила волі допомагали їм бути ще й найкращими студентами. Вони відповідальні були, були сумлінні, тобто вони здобували і перемоги, і найкращі оцінки. Серед моїх студентів тоді були нинішні вже тренери Учасники паралімпій, навіть призери Паралімпійських ігор, учасники юніорських змагань, наскільки я пам'ятаю, тобто це і участь у міжнародних. Тому так я зразу сина відвела, бо хотіла, щоб він теж таким став, цілеспрямованим, упевненим, з волею до перемоги. О, будь ласка.
Спасибі. Дякую.